Що ж, Дмитре, вітаємо з перемогою. Сьогодні е, такий матч, було досить мало гравців у суперника, але все ж таки і досить багато часу ви захищалися проти п'ятьох. Тим не менш забили необхідну кількість голів, перемогли. Як підсумуєте цю зустріч?
Дякую за запитання. Дякую команді суперника за гру. Дійсно, ми готувалися до цієї команди, тому що команда силова, вона дуже гарно грає в пресинг. Але сьогодні вони не зібралися, нам це трошки допомогло, але в цілому ми завжди готуємося на максимально. У нас є тренування два, два рази на тиждень, тому ми до кожного суперника готуємося максимально, тому що ми націлені на перемогу в кожному турнірі.
Угу. Ну, в кубку ви йшли так досить впевнено. Минулого тижня все ж таки поступилися вперше Манзані. Була одна поразка в двох матчах з цим суперником. От наскільки давав Олександр Корінний після цього матчу інтерв'ю, от був час, щоб проаналізувати, наскільки вплинула все ж таки вона, ця поразка на команду, зважаючи на те, що до цього був стовідсотковий показник.
Я вважаю, що ми добре грали з Манзаною, да, просто не реалізували десь декілька своїх моментів, що якби могло дозволити нам зіграти або в нічию, або в перемогу, але в цілому е, скажу так, що нас це ще мотивувало більше готуватися до майбутніх ігор. І вважаю, що наступна гра з Расером буде вирішальна для нас, де ми максимально підготуємося і підтвердимо свій статус чемпіона в Кубкову. І вважаю, що і чемпіонат ми також не відпустимо далеко.
Ну і питання про вашого партнера Станіслав Статі, особливо в кубку. Що сьогодні ще два забив, дев'ять голів. Що за феєричні показники?
Ну, це, по-перше, це мій сусід. От. Я його кожного тижня підготовлюю до цього.
Даєте, напевно, правильні настанови?
Правильно настанови. Навіть дали йому його номер, який він хотів, тринадцятий, який йому дозволяє забивати ще більш щасливий номер.
Щасливий.
А, скажу так, він на кожного готується, мотивує себе сам, ще плюс тренування, і він веде свою статистику, яку кожного тижня показує всім нам і каже, що я буду забивати ще більше.
Цікавий підхід. Дякую. Дякую.
Гарно, дякую.